Почнемо з законопроєкту про мобілізацію. Верховна Рада ухвалила документ у другому читанні, розглянувши тисячі правок. У проєкті номер десять чотириста сорок дев'ять немає норми про демобілізацію. Обов'язок мати електронний кабінет, через який розсилатимуть повістки, а також можливість блокувати грошові рахунки ухилянтів, також відсутні. Водночас залишилося чимало інших норм, які посилюють контроль за військовозобов'язаними. Детальніше про нововведення Ніна Коломієць.
Колегу нашого військового, ні, нам треба.
Друга доба засідання народних депутатів.
Я ще раз звертаюся до всіх колег із закликом неухильно дотримуватись.
На порядку денному розгляд законопроєкту про мобілізацію.
Шановні народні депутати, будь ласка, Ірина Володимирівна.
Понад чотири тисячі правок обговорювали нон-стоп від учора. Дехто з нардепів лишився у сесійній залі навіть вночі.
Збройних сил України за участь у нашому
Сьогодні до народних обранців прийшли міністр оборони Рустем Умєров, а також головком Зе Ес У Олександр Сирський, начальник Генштабу Анатолій Баргилевич, командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Юрій Содоль разом з комбригами. Військових нардепи вітали оваціями. Військові наголошують, ухвалення закону для них життєво необхідне. Заради цього вони й приїхали в сесійну залу просто з передової.
Ситуація на фронті. Я дуже прошу від всіх командирів бригад, тут зібрали шістнадцять чоловік, яких от видірнули з фронту. І вони зараз, вони не поїхали до своїх родин. Вони зараз дуже швидко повертаються в смугу бойових дій, в свої частини. І я також після виступу сразу сідаю і їду в оперативно-тактичне, в оперативно-стратегічне угруповання військ Хортиця. Я до вас дуже прошу, прийміть цей закон. Він нам конче не потрібен, він нам дуже потрібен, дуже. Ми тримаємо оборону з останніх сил.
За кілька годин законопроєкт про мобілізацію спікер парламенту виносить на фінальне голосування.
щодо окремих питань проходження військової служби. Прошу народних депутатів голосувати. За двісті вісімдесят три Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Шановні колеги, давайте подякуємо, по фракціях, давайте подякуємо за участь у пленарному засіданні міністру оборони України.
Майже всі фракції документ підтримали. Майже. Переважна більшість «Слуг народу», представників «Голосу» і «Довіри» проголосували «за». Від «Батьківщини» лише двоє нардепів. «Євросолідарність» жодного голосу не дала, попри заклики військових, як пояснили, через виключення з закону норми про демобілізацію.
В останню мить зникла з рішення комітету і, відповідно, не була підтримана під час розгляду законопроекту в залі.
Втім, ця норма не зникла з розгляду взагалі, а буде допрацьована і ухвалена пізніше, наголошують депутати фракції «Слуга народу».
Ми доручили цим законопроект, законопроектом, на сьогоднішній день законом Кабінету Міністрів України розробити і внести на розгляд Верховної Ради відповідний законопроект про звільнення з військової служби, тому що говорити про демобілізацію в умовах війни – це некоректно, оскільки демобілізація передбачає взагалі переведення всієї економіки на мирний лад. До завершення війни жодної демобілізації бути не може, а підстави для звільнення військовослужбовців, які тривалий проміжок часу перебувають на передовій лінії, має напрацювати Кабінет Міністрів України.
Серед основних нововведень, прописаних у законі, додаткові обмеження для ухилянтів. Зокрема, право на кермування автомобілем за позовом від Т Ц К.
Чоловіки призовного віку не зможуть оформити український та закордонний паспорт без військово-облікових документів. Військовозобов'язаним українцям, які перебувають за кордоном, консульські послуги надаватимуть лише за умови оновлення персональних даних.
Той закон, який ухвалено, віддає можливість працювати в правовому руслі територіальному центру комплектування і соціальної підтримки, а не порушувати так, як це відбувається зараз. Це дає можливість все-таки внормувати багато речей, що стосується і соціального захисту, і питань військового обліку, і його впорядкуванню. І, звичайно, є як реагувати на тих, які є постійними ухилянтами.
Серед основних цілей закону – зрозуміти мобілізаційний потенціал, який має Україна, наголошують нардепи. Усі військовозобов'язані протягом шістдесяти днів повинні будуть оновити свої персональні дані щодо військового обліку.
Збройні сили України, сили оборони мають розуміти, які можливості є і до чого бути готовим, зважаючи на те, що все-таки атаки ворога не припиняються. Прихід до Т Ц К і С П, як і проходження В Л К, не передбачає автоматично залучення до війська і проходження відповідної підготовки. Це лише передусім оновлення бази даних.
Ухвалений закон передбачає і низку мотиваційних норм. Зокрема, захисники та захисниці матимуть право на одноразову компенсацію половину від першого внеску за іпотечним кредитом. Також обіцяють підвищити виплати тим, хто служить у зоні проведення бойових дій.
Тим, хто йде сьогодні до Збройних сил України, підписує контракт, має можливість отримати наперед грошову виплату, має можливість отримати часткове погашення кредиту за житло і має можливість отримати так званий сертифікат на закупівлю авто. Це сертифікат розміром сто п'ятдесят тисяч гривень для того, аби покрити усі митні платежі. Це гарний крок назустріч нашим військовослужбовцям.
Військовозобов'язані, які мають статус обмежено придатних, повинні пройти повторно В Л К протягом дванадцяти місяців. Так само і ті, хто отримав другу або третю групу інвалідності після початку повномасштабного вторгнення. Зробити це можна і онлайн, через електронний кабінет призовника. Його створення у новому законі залишили добровільним.
Очевидно, що можуть бути моменти, які не працюючі моменти, і треба буде їх коригувати в процесі його імплементації роботи. Ну, скажімо, це стосується електронного кабінету військового, який так чи інакше на наші вимоги він залишився правом, а не обов'язком військовозобов'язаного.
Напередодні нардепи у першому читанні підтримали законопроєкт про посилення відповідальності за порушення мобілізаційного законодавства. За порушення правил військового обліку штраф складатиме від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста.
За повторне порушення доведеться сплатити від сімнадцяти тисяч до двадцяти двох тисяч п'ятисот гривень. Для юридичних осіб ця сума визначена в розмірі від тридцяти чотирьох до майже шістдесяти тисяч гривень. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.